12 на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цього понеділка. Студія Анна Мірошниченко, вітаю вас. Такого ще не було. Сили оборони України збили унікальний російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50. Тепер борт на дні Азовського моря разом зі своїм екіпажем. Підбили наші воїни і бомбардувальник Іл-22. Це підтвердив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Він оприлюднив анімацію, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Дякую повітряним силам за чудово сплановану та проведену операцію в Приазов'ї, написав генерал. Більше про падіння втомлених літаків Марта Шикула розповість.
На Росії чорні дні, особливо для їхніх військово-космічних сил та протиповітряної оборони. Так пишуть пропагандистські пабліки. Усе через те, що над українським Азовським морем втомилися їхні літаки разом із пілотами.
Це вам за Дніпро. Горіть у пеклі, нелюди.
Такий емоційний допис із світлиною пошкодженої російською ракетою багатоповерхівки у Дніпрі з'явився в телеграм-каналі командувача повітряних сил ЗСУ Миколи Олещука. Більше жодних деталей. Тим часом заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Юрій Мисягін підтвердив чудову новину. Сили оборони України знищили російський А-50 та підбили Іл-22. Хоч окупанти у своїх телеграм-каналах пишуть, що супротивник, тобто Україна, до цього не причетний.
Якщо це friendly fire, то тоді росіянам варто виконати свої комплекси ППО, які це зробили на смітник, і розстріляти розрахунки, які підбили такий літак. Настільки там треба бути тупим, щоб збити такий літак такого роду friendly fire, щоб краще вже, якщо вони визнали, що це зробили ми. Тому я думаю, це все відмазки, і ці літаки були збиті. Ну, один був збитий, а другий був підбитий саме протиповітряною обороною Збройних сил України. Навчити людей для того, щоб вони працювали на літаках такого ж типу, ну це не один рік насправді. Тобто втрата людей – це насправді для них буде чорний день.
За інформацією Юрія Мисягіна, два ворожі борти втомилися напередодні ввечері. Рідкісний літак А-50 збили відразу після того, як він заступив на чергування поблизу Кирилівки. Борт зник із радарів і припинив відповідати на запитання тактичної авіації. Згодом пілот російського літака Су-30 виявив, що невстановлене повітряне судно загорілося і впало. Літак Іл-22 чергував неподалік Стрілкового. Українські сили оборони підбили в борт вздовж узбережжя Азовського моря. Уражений літак намагався сісти в Анапі, запросив евакуацію, виклик швидкої допомоги та пожежної машини, але зник із радарів поблизу Керчі. Перехоплення розмови літака з диспетчером аеродрому в Анапі оприлюднило видання РБК «Україна».
204, просил бы передать срочную информацию 5, 106. Его подбили, посадка в Анапе планирует. Срочно нужна скорая и машина.
Оскільки А-50 – це штучний літак, так би мовити, це літак далекого радіолокаційного керування та управління. Він бачить повітряну обстановку, він бачить зльоти винищувачів, він бачить зльоти літаків, він бачить зльоти ракет і протиповітряної оборони, і оперативно-тактичних ракет. Тобто він бачить повністю і повітряну, і наземну обстановку, і таким чином він передає цю інформацію в розпорядження командування військ. От якщо ми бачимо, що був підбитий ще літак Іл-22М, то це повітряний командний пункт. Тобто, очевидно, вони там працювали в парі, <clears throat> і літак А-50 передавав інформацію на повітряний командний пункт, і далі вже він з цього повітряного командного пункту на основі інформації, яку передавав А-50, здійснювалося керівництво військами, ну, зокрема, на південній ділянці фронту.
Офіційно Збройні сили України збиття двох літаків поки що не підтверджують. Тим часом військові експерти вже заявляють, така операція – це перемога для сил оборони. Марта Шикула, 5 канал.
У Курську бавовнило. Жителі пишуть про низку вибухів, після чого побачили яскравий спалах. Губернатор повідомив, що спрацювала ППО. У Міноборони країни-агресорки заявили, що збили 3 ракети «У». Про наслідки такого збиття поки що інформації немає. До слова, Курськ розташований за 58 кілометрів від кордону із Сумською областю, а тактична ракета «У» має радіус дії від 70 до 120 кілометрів. У повітря злетіла автівка із окупантами. Вибухи пролунали у тимчасово окупованому Мелітополі. За даними нашої розвідки, сили опору підірвали автомобіль російських загарбників УАЗ «Патріот». Разом із московським позашляховиком уражені четверо окупантів. Московити прилеглі вулиці перекрили, на місце події приїхали медики. Кількість постраждалих уточнюється. Сили оборони знищили групу окупантів поблизу Авдіївки. За даними командування сил спеціальних операцій, на Авдіївському напрямку ворог атакує щоночі. Оператори розвідувальних дронів 8-го окремого полку ССО вночі виявили ворожу групу із 5 окупантів, яка намагалася проводити розвідку. Українські бійці вдарили по загарбниках із міномета. Троє з них відразу стали двохсотими, а ще двоє поранені.
Позиція скупчення піхоти, робота 801-го міномета. По-моєму, голова відпала і детонація. Як ми бачимо, сигнатури вже похолодніли, не так ярко світять і залишаються на місці.
ЗСУ ліквідували 980 окупантів минулої доби. Про це повідомляють у Генеральному штабі. Загалом ворожа армія втратила майже 372 тисячі особового складу. За минулу добу росіяни не дорахувалися 14 танків. Сили оборони знищили два десятки бойових броньованих машин. У москолоти поменшало артсистем на 24 одиниці. Спопилили ЗСУ одну ворожу реактивну систему залпового вогню. Також у росіян мінус дві установки ППО. Чотири безпілотники не долетіли до своїх цілей. Сили оборони збили одну крилату ракету. Також ворог позбувся майже трьох десятків одиниць автомобільної техніки і автоцистерн. І більше не заводяться три одиниці спецтехніки кремлівських загарбників. 94 бойових зіткнення відбулося на фронті минулої доби. Найбільше ворог атакував на Лиманському та Мар'їнському напрямках. Про це повідомляють у ранковому зведенні Генерального штабу.
На Куп'янському напрямку українські захисники відбили три атаки противника в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 14 атак ворога біля Макіївки, Білогорівки Луганської області та Верхньокам'янського Донецької області. Сили оборони України протягом минулої доби відбили 11 атак ворога в районах Новобахмутівки, Степового Авдіївки та ще 14 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога неподалік Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 16 атак.
Чотири людини травмовані внаслідок обстрілу Херсонщини. Про це повідомляють в ОВА. Окупанти поцілили в пункт швидкої у Станіславі, побили спецавтівку. Після цього окупанти вдарили із артилерії. Було влучання у житлові будинки. Постраждала літня жінка, її госпіталізували. По самому Херсону ворог випустив зо півсотні снарядів. Пошкоджені житлові квартали населених пунктів області та магазин у Херсоні. І опівночі окупанти вдарили з артилерії по Марганцю, Нікопольський район. Про це повідомляє Сергій Лисак, чільник Дніпропетровської ОВА. Обстріл пошкодив кілька аптек і магазин. Понівечені дві п'ятиповерхівки і стільки ж приватних будинків. Зачепило й п'ять господарчих споруд, газогони, лінію електропередач. Без світла залишилися оселі понад 2000 родин. Люди не постраждали. Зранку в Запоріжжі лунали вибухи. Сили оборони збили ворожий розвідувальний дрон. Про це повідомив Юрій Малашко, чільник ОВА. Загалом за добу загарбники обстріляли зо два десятки міст та сіл в Запорізькій області. Гатили з РСЗВ, випустили 21 безпілотник, зруйновані житлові будинки, об'єкти інфраструктури. Без постраждалих.
А на Донеччині через обстріли московитів поранений цивільний. У Кураховому загарбники пошкодили багатоповерхівку, ліцей та промзону. У Новогродівській громаді понівечені три будинки. За даними обласної військової адміністрації, у Бахмутському районі росіяни поцілили в багатоповерхівку і три приватні домівки. Дронів буде більше. Відповідні домовленості є, і про це у своєму вечірньому зверненні повідомив президент. Перші 2 тижні нового року вже додали Україні сили і можливостей, наголосив Володимир Зеленський.
Є дуже потрібні домовленості про спільне виробництво зброї та снарядів, особливо чутливе питання – дрони. Дронів буде більше. Готуємо чергові хороші новини щодо ППО. Пам'ятаємо про ракети, про РЕБ, засоби радіоелектронної боротьби буде більше. І незмінно місяць за місяцем нарощуємо наше українське виробництво артилерії.
Німеччина готується до нападу Росії. Видання «Білд» опублікувало навчальний сценарій німецької армії. У ньому викладений план дій за теоретичного програшу України. Після так званої перемоги Росія транспортує ракети середньої дальності до Калінінграда для атаки Сувальського коридору, що з'єднує російське місто із Білоруссю. Ці заходи супроводжуватимуться гібридними атаками на країни Балтії для загострення міжетнічних конфліктів. Згідно зі сценарієм, у січні 25-го року відбудеться спеціальне засідання Ради НАТО, на якому Польща і країни Балтії заявлять про дедалі більшу загрозу з боку Росії. Ну а потім настане день Ікс, і командувач НАТО накаже перекинути 300 тисяч військових на східний фланг. Додам, що Міністерство оборони Німеччини відмовилося коментувати цей сценарій. Вагнерівець приїхав до <clears throat> Рівненської області, щоб коригувати російські удари по енергосистемі Києва. Та планам найманця завадила СБУ. Про його наміри дізналися ще коли кремлівський диверсант був на території Білорусі, а коли прибув до України, його затримали.
Зловмисника було затримано на гарячому. Він намагався закріпити декілька GPS-трекерів на опори ліній електропередач, що живлять київську агломерацію. За сигналами маячків окупанти хотіли скоригувати прицільний удар по енергооб'єктах. Як встановило розслідування, затриманим є громадянин Білорусі, який входить до агентурного апарату російського ГРУ. З 2014 по 2017 роки іноземець перебував у складі терористичних угруповань ЛДНР і брав участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. На початку повномасштабного вторгнення РФ бойовик вступив до російської приватної військової компанії «Вагнер», у лавах якої штурмував Бахмут та прилеглі селища. Слідчі служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.
Відновитися, аби повернутися на фронт. Лікарі Дніпра щодня роблять усе можливе, щоб вилікувати та реабілітувати якнайбільше захисників. Залучили і благодійників, які разом із медиками у найкоротші терміни ставлять бійців на ноги. Які тренування дають найліпші результати, бачила Наталія Москаленко.
Олександр проходить курс реабілітації в лікарні Дніпра. Про травму розповідає неохоче, вдячний медикам, які врятували його та вчасно евакуювали місяць тому з Авдіївського напрямку. Мріє швидше відновитися та стати на поміч побратимам.
Отримав травму на позиції, зрив вибухова травма. Відкинуло взривом, забило спину дуже. Зразу не міг ходити, забій поперека, грижі і дало ускладнення на старі травми. У мене був зовсім поламаний таз, мене евакували, тоді направили сюди. Тепер тут проходжу лікування.
Військовослужбовці, які проходять лікування в медичному закладі Дніпра, одночасно відвідують курси реабілітаційних тренувань. Всі витрати з відновлення покриває благодійний фонд. Лікарі кажуть, без подібних тренувань лікування не дасть очікуваних результатів.
Діагнози дуже важкі. Це те, що могли тільки одержати там, в окопах на фронті. Їм треба відновлюватись. Ситуація вкрай важка. Якщо послухати кожного, то можна написати книгу про трагічні наслідки війни. І я знаю, що вони поправляться, що не буде все добре.
Тренер-реабілітолог, який працює з хлопцями в залі, розповідає, військові не хочуть, щоб їх побачили слабкими. Це треба враховувати і під час тренувань.
Супер. Тепер лікті, оберти теж.
В'ячеслав теж отримав травму і знає, якою важливою є підтримка. Тож навіть однією рукою проводить курси реабілітації для людей після поранень. Перші заняття для військових можуть видатися надто легкими, але не варто поспішати з висновками.
Є вправи для кожної людини, просто вони масштабуються під її вік, травму і таке інше. Тобто це, по суті, анамнез, який збирається, а потім використовується в тренуваннях. Моя задача – підняти їхню функціональність. Більшість з них піде ще воювати. Хто із-за травм не піде вже воювати, не зможе. Йому треба жити.
Наразі військовослужбовці відвідують реабілітаційні заняття щодня. Лікарі кажуть, що зі збільшенням кількості пацієнтів складуть графік. Благодійники беруть на себе усі витрати.
Хто хоче залишитися, у кого є змога у хлопців залишитися та тренуватися на постійній основі, ми це будемо робити. Не тільки тут у залі новому, який відкрився, але ще на інших об'єктах, де хлопці зможуть морально відпочивати, де хлопці зможуть фізично вправлятися.
Всі ті люди, які приймають участь в цьому, вони роблять для того, щоб вам було трошки краще.
Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Як поводитися на водоймах, щоб не провалитися під кригу, і що робити, якщо це сталося? Рятувальники на київській затоці Вовкувата розповіли, як безпечно рибалити. Цей день разом із рятувальниками і рибалками провела наша Аліна Шишова.
Щороку взимку рибалки виходять на лід. Ризик провалитися під кригу дуже великий. У такій небезпечній ситуації хтось опановує себе і вибирається з води. Але це вдається не всім. Зранку у Києві на Дніпрі чоловік провалився під кригу. Відійшов на 300 метрів від берега. Ймовірно, це рибалка, кажуть у ДСНС. Рятувальники доправили його до берега, надали домедичну допомогу та передали лікарям. У кареті швидкої чоловік помер.
У цьому році на водоймах Києва загинуло 5 людей, цієї зими врятовано двоє.
Як поводити себе на льоду, рятувальники розповіли рибалкам на затоці Вовкувата. Наймолодшому рибалці Павлу 8 років. Він приїхав із батьком.
Давали таку листівку
І про що тут розказується?
про безпеку на воді.
Ти читав? Знаєш же тепер, як поводитись?
Ага. Ну, папа, якщо що, є такий трос, на такі случаї.
Тато хлопця Роман вже не один десяток років рибалить. За цей час не лише витягував людей із крижаної пастки, а й самотужки рятувався неодноразово. Рибалить із друзями та завжди має при собі довгу мотузку.
Саме головне — не панікувати. Вилазь потихеньку і додому сушитись.
Рятувальники нагадують, головне – подолати паніку. Опертися на край льоду широко розставленими руками у напрямку, звідки прийшли, навалитися на край крижини грудьми і намагатися підтягнутися, почергово витягуючи ноги. Після того, як вдалося вилізти з води, в жодному разі не ставати на ноги, бо збільшується тиск на кригу. Потрібно повзти до берега тим шляхом, яким прийшли.
Ми спостерігаємо постійні коливання температур. За таких умов крига не може бути надійною. Тому зараз ми навіть не кажемо про товщину криги, що можна виходити. Зараз багато промоїн, де, ну, наприклад, ми йдемо, крига може бути там 5-7 сантиметрів, нібито міцна, нібито. Але ми доходимо до місця, де рухається течія, вона підмиває кригу, крига там тонка, ви цього не, із-за шару снігу цього не помітно. Людина опиняється в пастці.
Гарним засобом для порятунку є свисток і дві піки. Придбати їх можна у рибальських магазинах.
Щоб покликати на допомогу. Ось такі піки. Вона може встромити їх в кригу і таким чином вилізти.
Аліна Шишова, Олексій Іванченков, 5 канал.
Відкрити власний бізнес за 40 кілометрів від фронту важко, небезпечно, але можливо. Це довів засновник стрітфуду із Запоріжжя. Справу започаткував кілька місяців тому і поки що не вийшов на прибутковий рівень. Але платить зарплату працівникам і донатить Збройним силам. Із ризиковим підприємцем познайомився Денис Розенков.
На свій страх та ризик 37-річний підприємець Ігор Гемпель відкрив стрітфуд заклад «Йо Бістро» кілька місяців тому. На початку повномасштабного вторгнення чоловік виїжджав із Запоріжжя, але згодом повернувся, щоб працювати на користь рідного міста.
Треба було спробувати в Запоріжжі. Тут, як ви кажете, ви казали, тут кожний кут ти знаєш, і знаєш цих людей, і кожен тобі навколо кричить, ну коли вже нове ви відкриєте.
Раніше Ігор працював у ресторанному бізнесі, але як найманий працівник. Нині ж наважився заснувати свій заклад. Інтер'єр зробив мінімалістським. У меню близько двох десятків страв ізраїльської та східної кухні.
Тут у нас основний зал, тут ми бачимо, тут фінальне приготування нашої шварми, наших інших блюд. Ще є у нас зал заготовки, ми там робимо самі лаваші.
Ігор працевлаштував у своєму бістро 10 працівників.
Із куркою у нас є два варіанти: або шварма Запоріжжя, або Тель-Авів. Відрізняються вони тим, що Запоріжжя – це більш класична, там білий червоний соус, овочі та курка. Тель-Авів, вона відрізняється, там замість соусів зелена аджика і хумус.
Микита працює у закладі майже від початку, стверджує, роботою задоволений.
Я розумію, що питання таке, зарплатні вистачає, поки директор не чує.
Ні, вистачає, нормально, не ображають.
Відкритий бізнес за 40 кілометрів від передової підприємець називає свідомим рішенням.
Ні, воно страшно, як і нам всім, і вам, і нам. І коли ти про це починаєш, ну коли ми починали про це думати, я кажу, слухайте, ну страшно хлопцям отам. От. Ну це вихід з зони комфорту нашого з вами, там якомусь там можна сидіти, боятись. Це просто ми зробили і все, я думаю, що так.
Зараз Ігор каже, поки його бізнес на прибутковий рівень не вийшов. Проте він вже платить працівникам зарплатню і відраховує податки. А ще донатить на Збройні Сили України і обіцяє спеціальні пропозиції для військових. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Лялька-мотанка – символ і оберіг. Крафт-мисткиня Марина Палій заходилася їх робити на початку повномасштабного вторгнення, коли чоловік пішов захищати рідну землю, а сама вона евакуювалася із Кривого Рогу. Вже зробила безліч таких оберігів для побратимів чоловіка, а також для експозицій, які проводила у Німеччині. А тепер представила свої роботи у рідному місті вперше після повернення з евакуації.
Пеленашка, дзвіночок, перевертушка. Так називаються традиційні ляльки-мотанки, представлені на виставці. Мисткиня Марина Палій почала створювати ляльки-обереги після початку повномасштабної війни. Тоді чоловік Марини пішов захищати Україну, а вона в очікуванні третьої дитини евакуювалася до Німеччини. Там почала створювати амулети для чоловіка та його побратимів.
Це от жіноча справа, яка об'єднує жінок і створює. Ну, ми не можемо взяти автомат, ну, можливо, хтось може, не можемо і піти стріляти на передову. Але своєю енергією, своїми думками, своїми помислами, так ми створюємо оберіг і Так ми проявляємо свою любов і так хочемо допомогти нашій країні в перемозі.
Пані Марина за фахом педагогиня з декоративно-ужиткового мистецтва. Перші мотанки створювала з обрізків тканини з гуманітарного одягу, який передавали німці на підтримку українських переселенців. А виставку на батьківщині крафт-мисткині запропонувала влаштувати громадська організація «Інститут розвитку Кривого Рогу». Майстриня розповіла містянам, як створюються ляльки-мотанки, а також про історію традиційного українського мистецтва. Наприклад, до весілля виготовлялися спеціальні ляльки. Кожна з них мала своє сакральне значення. Найголовнішою була наречена або княгиня. Окрім неї були дружки, сважки та родички.
Зараз українські традиції – це тренд, тому дуже важливо і такий міжнародний напрямок співпраці і поширювати серед українців, відроджувати українські традиції. Тому сьогодні ми зібралися, щоб презентувати цю виставку для криворіжців.
У своїй колекції Марина Палій показує один з етапів весільного обряду – дівич-вечір. Мотанки вона створювала за зразком середньої Наддніпрянщини. Відвідувачі кажуть, нині занурюватися в українську історію потрібно і на це є бажання.
Людям треба такі заходи яскраві, щоб була можливість переключитися. У нас, ми бачимо, да, славетна історія, дивовижна культура, у нас видатні майстри. Все це славить Криворіжжя, все це дає нам сили, в тому числі для перемоги.
Такі виставки з ляльками-мотанками авторка проводить і в Німеччині, щоб популяризувати Україну та привернути увагу європейців до боротьби українців проти російської агресії. Майя Полончук, Олександр Фефілатьєв, Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Кривий Ріг, 5 канал.
Хай живе король. Данія вітає нового монарха. Кронпринц Фредерік посів трон після відмови від престолу його матері і став королем Фредеріком X. Маргарета II зреклася трону офіційно, але не зреклася титулу. В чому інтрига, розповість Нона Стефанова.
Світанок у Копенгагені зустрічають тисячі людей. Приїхали побачити історичну подію. Вперше за 900 років діючий монарх, королева Маргрете II, зрікається престолу. Оскільки новий монарх з'явиться внаслідок зречення, а не смерті попередника, настрій у людей святковий. У руках прапори Данії, а на головах імпровізовані корони.
Буде цікаво подивитися, як він впорається з роллю короля. Це велика зміна для нього, але це також велика зміна для данського народу. Ми звикли мати королеву.
Побачити королеву – це аж мурашки по спині. Неймовірно побачити, як вона проїжджає повз.
Церемонія починається із виїзду королеви та її сина, майбутнього монарха, із їхньої резиденції замку Амалієнборг до палацу Крістіансборг.
Тут засідає парламент. І саме тут королева офіційно підписує зречення. Маргрете II – 83 роки. На троні вона понад півсторіччя – 52 роки і має величезну підтримку населення – понад 80%. Про зречення королева несподівано оголосила під час новорічного звернення. Новим монархом стає її син Фредерік. Йому 54. З балкону палацу Крістіансборг вітає нового короля глава уряду Данії Мете Фредріксен. І дякує Маргрете II за царювання. Далі слово має король.
Трон передали. Я сподіваюся бути королем, який об'єднує. Монархія – це завдання, до якого я йду все своє життя. Завдання, яке я беру на себе з гордістю, повагою і великою радістю. Це завдання, для виконання якого я зроблю все можливе. Я вдячний за довіру, яку до мене виявили. Мені знадобиться підтримка дружини, моєї родини, усіх вас і того, хто вище від нас.
Дата зречення і проголошення нового короля обрана не випадково. Саме 14 січня 1972 року Маргрете II стала королевою. Після появи нового монарха вона втрачає трон, але не втрачає титул і залишається її величністю королевою. Її син буде його високістю королем. Коронація нового монарха не передбачена у Конституції Данії, тому завершить свято лише закритий захід у палаці для спеціально запрошених гостей. Нонна Стефанова, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск «Часу новин» вже о 13-й. Будьте з п'ятим.